Я вітаю вас, дорогі брати і сестри, дорогі друзі, всі, хто в цей вечір слухає Слово Боже і хоче разом помолитися. Отож, сьогодні субота, завтра недільний день, і кожен з нас, напевно, збирається додому Божого. Чому кажу напевно? Тому що, можливо, є ті, хто роздумує про завтрашній день, обіцяють гарну погоду і вже думає про Козлинський ліс, про соковиті шашлики. Хтось думає про прозорі кришталеві води голубих озер. Звичайно, це все приваблює. Але завтра неділя, і це день, коли християни збираються для того, щоб разом помолитися, разом поклонитися нашому Господу.
Я сказав, що хтось думає, можливо, ніхто не думає. І мені хотілося б вірити в те, що кожен із нас завтра збирається додому Божого. Але давайте ми трошки порозважаємо про те, а чого ми туди йдемо? Для чого ми приходимо в Дім Божий? Я е, хотів би прочитати текст, який записаний у десятому розділі Післання до євреїв, двадцять четвертий двадцять п'ятий вірші. Ці вірші дуже знайомі для кожного з нас, але я хочу ще раз їх нагадати і для себе, і для вас, дорогих слухачів. І уважаймо один за одним для заохоти до любові й до добрих учинків. Не кидаймо збору свого, як то звичай у деяких, але заохочуймося, і тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається день той. Отож, автор післання, а це післання приписують апостолу Павлу, закликає віруючих, закликає християн не кидати збору свого, спішити додому Божого. І для чого спішити? двадцять четвертий вірш говорить про це. І уважаймо один за одним для заохоти до любові і до добрих учинків. Ми приходимо в Дім Божий. Ми приходимо для того, щоб почути Слово Боже. Ми приходимо для того, щоб прославити нашого Господа. Але я хотів би сьогодні, можливо, трошки перефразувавши відому фразу, запитати кожного з нас. А коли ми приходимо додому Божого, то ми в Домі Божому? Коли ми приходимо в зібрання святих, то ми знаходимося в зборі святих? Про що ми думаємо тоді, коли ми прийшли в Дім Божий? Я спостерігаю за багатьма людьми, і є ті, хто уже роками приходять після першої проповіді або під час першої проповіді і залишають Дім Божий зразу по закінченні останньої проповіді. Це не означає, що я за кимось видивляюся, за кимось особливо дивлюся. Іноді є обставини, які заставляють нас десь трошки запізнитися. Це можуть бути і малі діти, це можуть бути різні непередбачувані обставини.
Але якщо це відбувається постійно, то стоїть питання. Ми приходимо в Дім Божий просто за звичаєм, тому що нам нема де подітися в недільний день, нам нема як потратити цей час, чи це необхідність наша, необхідність, необхідність нашої душі, чи це наше покликання. Ми приходимо, і мені дуже подобаються люди, які приїжджають трошки раніше. Якщо це весняний, літній, осінній час і дозволяє погода, вони сідають на лавочку, вони спілкуються. Вони діляться благословіннями, вони діляться переживаннями, тому що ми живемо на землі, і цього всього дуже багато в нашому житті. Вони спішать поділитися чимось один із одним. Проходить півтори-дві години богослужіння. Ми були присутні. Я зараз не ставлю питання, чи ми чули, що там відбувалося, чи ми чули те, що говорили, чи ми приймали участь у е, церковному служінні, чи ми разом співали, чи ми разом молилися. Це вже залишається е, на совісті кожного з нас. Я повторюю це запитання, чи ми були присутні в Домі Божому, чи наше серце, чи наша свідомість була присутня, чи тільки тіло наше там було. А ми були десь дуже і дуже далеко. І ось закінчується остання проповідь, і зразу після молитви дуже багато людей, вони підхоплюються із своїх місць, і вони вже спішать до свого транспорту, вони спішать до своїх домівок. Дорогі мої, а богослужіння, воно вже закінчилося? Для багатьох вже, можливо, стала звичною ця фраза, коли ми говоримо, що богослужіння в домі молитви закінчилося, але воно починається за стінами дому молитви. Але багато і цієї фрази вони не чують. А після проповіді, заключної проповіді, ще є привітання тих, хто святкували дні народження. Це радісні події. Ще є спільна молитва і молитовні прохання. Це біль і переживання тих людей, які про це хочуть сказати для церкви. Тому що церква – це, це спільнота, це збір відроджених людей, які збираються для спільного поклоніння і похвали Божої. А ми, ми це втрачаємо. Ми спішимо до своїх домівок, не почувши ось тих молитовних прохань і не приєднавшись до тих спільних молитов.
Започаткована в нашій церкві така хороша традиція вже, що після богослужіння, після заключної молитви, якщо ми були на ній присутні, після заключної молитви ми збираємося у підвальному приміщенні або на вулиці. Знову таки для того, щоб поспілкуватися, для того, щоб ближче познайомитися, для того, щоб порадіти разом, поплакати разом, поділитися тим, що є в нас на серці. Хтось каже, в мене вдома є чай. Але не в чаї суть, не в печиві суть. Суть в нашому спілкуванні, в нашому вмінні спілкуватися. Суть в тому, наскільки ми вміємо проявляти увагу і любов один до одного. Ісус Христос у свій час сказав: «По тому пізнають, що ви учні мої, коли будете мати любов один до одного». Дорогі мої, ось цих, здавалося б, на перший погляд, дрібницях проявляється наша любов один до одного і любов до Бога, любов до церкви, в якій Бог поселив нас на час нашої земної мандрівки. Тому цінуємо цим благословінням. Дорожімо тими хвилинами, які ми маємо сьогодні. Не завжди так буде. І ми не знаємо, скільки ще буде продовжене це літо Божої благодаті, літо Божого змилування над нашою місцевістю, над нашим краєм. Багато людей на півдні, на сході нашої країни вже не мають цієї можливості. Вони раді були б сьогодні бути в зборі святих, бути своїми братами і сестрами, разом чимось ділитися. Нема можливості. Цінуймо тим, що ми маємо, і дякуємо Богові за той час, в який ми живемо. Амінь.